Доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я і всім всього самого найкращого. Мурза! А ну сюди назад! Куди пішла так далеко? Сюди ближче, бігом! Давай, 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 ворушись! Шоколадка, я не даю нічого. <laughs> Яр, не будь вредний. Мої вже козульки вертаються назад. Зараз підемо на овес. Яр, ти мене хочеш вкинути чи що? А? Сюди. Яр, до мене. Ось там у нас ліс. Ось там. Кольорові дерева. Ну таке нині як в тумані. Погано видно, як сонечко файно. Там і червоне, бо там дубів багато, і жовте листя. Це настоящий ліс, він недалеко від нас. Ось. Ну, на відео, здається, дуже далеко. Ну так недалеко. Якби не було де з козами подітися, можна на ліс йти пастися. Ось так. О. А так. Пасемося тут, де є. Так, питали мене розказати, коли я починаю давати піло. Зазвичай починаю давати піло вже як маю більше часу, що маю час парити, ну, запарувати окропом дроблене зерно, макух, це десь вже з листопада місяця. Я тоді палю вечір в грубці ще. Ось і те. Тоді запарую макух, запарую на вечір і на ранок. І тоді кормлю своїх козульок. Можу картоплю варити, ну зараз картоплю поки варити не буду, бо в мене заложена дрібна картопля буряком. Як виберу гарбузи, треба буде буряк, мабуть, туди в ту сторону перекидати, щоб можна було доступитися до дрібної картоплі. Яр! Яр, сядь! Хвати шарпатися. Бач, кози стали їдять. Ми вже вертаємося назад, зараз на овес підемо пастися. Трошки поїдять. Тут позбирають всього, що вони хочуть. А тоді. Що, що, що? Ти вже хочеш щось доброго? Серйозно? Ну, давай я палку потримаю і дам тобі щось доброго. А ти чемний? Ай ти мордяшка моя, ай ти моя мордяська хороша. Так? Любина мордяська хороша. Пішли. О. Ну, не биться, кози, біла. То що за фокуси?
Яр. Зараз візьму на коротший ланцюг. Ти чув? <laughs> Який він сердитий на ланцюга. Чи на поводка. Ага, ай, не відчепився. От ти скажи, який він вредний. Та й ото такі то справи. Так. Коли починаю живину давати? Вже зазвичай тоді, як кози в запускові. Що вони вже не тратять на молоко ці вітаміни, цю добавку на молоко, а вже вона йде на козенят, на козу відновлення. Ось таким чином. Яр. Яр, я сказала, ну не можна козів колошматити. Ось тоді вони все мають ту поживу всю на себе. Тратять і на козенят. Ось такі діла. Так що, якось воно так. От. Ще живини не маю. Ще треба зайти в інтернет, знайти на якомусь сайті, подивитися, бо спитала на базарі. Як ти казав, то очі на лоб чуть не вилізли від ціни. За 10 кіля сказав 600 гривень. Не знаю, чи то в інтернеті теж такі ціни, чи ні, ще не дивилася. Но це дуже дорого. Якщо буде така ціна, то, скоріш за все, я купувати не буду. Тільки куплю потім для малих козенят, щоб їли з зерном. Якщо така буде велика ціна. Бо якщо я там того року купляла 25 кіля з доставкою за 600 гривень, ну цього року хай буде навіть 800, я б сказала. Но не за 10 кіля 600. Ось таке то діло. Якось так. От. Так що не знаю ще. Зайду, подивлюся. Може на котрому, може в середу на стрімі, може в неділю на стрімі скажу, якщо буду мати час, нині неділя. Буду мати час зайти. Яр! Яр, сказала! То що таке має бути? Зайти подивитися ціни, то тоді зможу щось сказати. Ось, ну, ще не заходила, не дивилася, якщо чесно. Може, зараз дозніму відео, то тут є інтернет в полі. Мій телефонний. О, то подивлюся. І таке може бути. Ось такі діла. Так що мені треба 25 кілограм на моїх козів. От, щоб було козенятам, ну, козам подавати, коли будуть кітні в запускові, і щоб було потім ще козенятам. Ну, козенятам, якщо при потребі, я ще зможу докупити.
Там дві тих пачечки куплю, чи два тих пакетики. Ось, і їм хватить. Ось таке то діло. Так що, якось так. Ми пасемо кізок ще, пасу ще раз. Ось, ну, думаю, якщо Бог дасть, буде все добре, то будемо пасти, якщо зими не буде сильної, то будемо пасти і довше. Хіба моє яке дуже-дуже їдке буде зимно, то не буду йти з ними в поле. А так буду старатися ходити, пастися з ними, доки буде можливість. Тут на стерні вони люблять пастися, бо тут де-не-де остручечки пооставалися, все одно їх приоруть. Ну, а ми потрошки вже привикли пастися, так що вони їдять гарно. Таке діло. Ось так. Та й такі то в нас діла. Так, за живину розказала. Ось. А, питали, для чого ця живина. Це, щоб не колоти уколи вітаміни. Бо колоти це є недобре, бо організм привикає до готового, що додали в крові, вже є вітамін. Ось, а той, що дає тобі вітамін для відновлення козі, організму, всього, цей вітамін організм бере сам з їжі. Яр. Ось. І тоді організм не привикає, що йому дають готовий. Бо якщо весь час колоти козу готовими вітамінами, організм потім з їжі то тих вітамінів брати сам не буде, він не буде трудився. Це як людина, яка привикла, що їй всій час дають готове, а раз не дали, і він дасть збій, дасть обіду, що як так, давали весь час, а це не дали. Ось так само і... Біла, ти чула? Козьол, я щоб мала тебе де подіти, я б тебе вже давно зарізала. Той кастрат, не маю куди положити. Що, лежиш? Ну, лежи, лежи, одихай. Ось такі то справоньки. Так що лучше купити ці вітаміни і так подавати. Його багато не дається, там трошки більше чайної ложки на голову. Я даю 2 рази в день. Ось, ну хоча б раз в день. І козенята гарні родяться, гарно ростуть потім, і кози гарно дояться потім, бо вони мають силу відновитися, поки вони в запуску. Ось такі діла.
Бачите, яка картинка. І армії лежить, кози пасуться. Вроді я все розказала, те, що я знала. Які ще питання будуть, задавайте, я з радістю розповім, буду пасти кози. Ось з вами з радістю поділюся. Те, що я знаю. Того, що не знаю, розказати не можу. Ось такі діла. Всім гарного, мирного дня, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Дай Бог, щоб у вас все було хорошо, скоріше в нас настав мир і все було якнайлучше. Гарних вам окотів, гарних вам козеняток і здорових козів, гарних надоїв. Всього вам доброго. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.